Тут не пахне фарбою для друку, тут гудуть 3D-принтери, які друкують сторінки дитячих книг, аналогів яких немає в усьому світі. Працює над створенням унікальних книжок пані Тетяна. За освітою жінка-екологиня, за покликом душі – письменниця.
Я отримала вищу освіту за фахом екологія та охорона навколишнього середовища, а сама пристрасть до написання у мене була вона завжди. І цей талант, пристрасть, ця така моя особливість. І тому я це поєднала – написання текстів та вичерпні знання про екологію.
Її діяльність почалася ще в далекому 2014 році в Луганську. Вона працювала журналісткою, редакторкою, створювала глянцеві видання, але велика війна змусила родину тікати. Тоді під постійними обстрілами з немовлям на руках жінка виїхала з рідного міста.
Це було жахливо, просто нас вивозили у посадку, ми чекали, коли минеться злива з різної зброї. А потім, коли ми виїжджали з посадки, ми приїжджали вздовж населених пунктів, вони просто були як пожарище. Ми зрозуміли, що маємо рухатися далі, і обрали для нашого такого майбутнього, подальшого життя місто Павлоград.
Тут і з'явилося видавництво «Мушля». Жінка каже, назва народилася в момент повної втоми і бажання сховатися від усього світу. А мушля – це про безпеку, про маленький простір, де можна бути собою.
Перша наша книжка була – це справжній екопроєкт. Він і досі у нас є, він називається «У пошуках зимового сну». Ця книжечка присвячена екології загалом.
Зараз «Мушля» – це не просто маленьке виробництво, а місце, де пластик отримує друге життя. Втілити цю ідею вдалося завдяки освітньо-грантовій програмі «Рестарт для ВПО», яке втілюється IREX у партнерстві з громадською організацією «Easy Business» у межах проєкту «Єднання заради дії» та за підтримки Державного департаменту США. Ця програма для підприємців з-поміж ВПО, що поєднує навчання, менторство та фінансову підтримку. У межах програми бізнеси отримали 10 тисяч доларів гранту, працюють над стратегіями розвитку, підвищують конкурентоспроможність та експортний потенціал за підтримки провідних бізнес-менторів.
З їх легкої подачі наше видавництво трансформувалось з класичного формату у видавництво 3D книг іграшок з переробленого пластику. Бо у нас була мета яка? Зменшити пластиковий слід в нашій громаді, навчити наших дітей сортувати, щоб вони, крокуючи цим шляхом, зрозуміли, що ця пляшечка, вона б могла зашкодити планеті, але вони її принесли до нас, ми її переробили, створили філамент, а з нього книжечку.
На виготовлення однієї книги йде понад 10 годин кропіткої роботи. Примірники заброньовані на місяці вперед. Про мушлю вже знають не тільки в Україні, а й за кордоном. Книги презентують на міжнародних ярмарках. А історія Тетяни, переселенки з Луганщини, яка створила унікальне видавництво, звучить на бізнес-подіях у Європі.
Я би всім радила мріяти. Мріяти і діяти, і тільки так все буде.